Іванівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 2 – осередок, де освітянами вирішується суспільно важливе завдання – забезпечити розбудову такого освітнього простору, у якому особистість з раннього дитинства усвідомлювала б свою суспільну значущість і через систему ціннісних ставлень набувала досвіду взаємодії з соціумом на основі науково-методичної проблеми соціалізація дітей та учнівської молоді в сучасному освітньому просторі, методологічний та методичний підходи. Хімічний кабінет нашої школи – творча майстерня, де панує середовищний підхід, спрямований на створення системи потрібних освітніх умов з метою збагачення освітнього процесу, який сприятиме засвоєнню особистості її соціально значущих способів діяльності. Одними із таких засобів є педагогічні програмні засоби, які орієнтовані на сучасні форми навчання із забезпеченням сумісності з традиційним навчальним матеріалом в повній відповідності з документами, що регламентують зміст освіти. Тому, вивчаючи методичну тему «Інформаційна методика проектно-орієнтованого навчання», на своїх уроках я користуюся посібником, який допомагає процес вивчення хімії робити цікавим і ефективним. Це віртуальна хімічна лабораторія. Цей засіб дозволяє самостійно конструювати урок, включаючи до його змісту флеш-анімації, зокрема такі як будова атома, перебіг хімічної реакції, що формують розуміння суті явищ і неможливі для унаочнення іншими засобами, та проведення віртуальних експериментів. Цей посібник вирішує частину шкільних проблем, пов'язаних із матеріальним забезпеченням хімічного кабінету, та дає змогу використати матеріал на певному етапі уроку, показати досліди в динаміці, повторити демонстрації, повторно звернутися до навчального матеріалу. Працюючи в режимі навчання, програма виводить на екран дисплею навчальну інформацію, ставить запитання для того, щоб перевірити ступінь розуміння запропонованої інформації. Можна запропонувати роботу в дослідницькому режимі, тобто учні самостійно працюють у віртуальній лабораторії, користуючись матеріалом комп'ютерної програми. Можна уроки з використанням комп'ютера проводити разом із звичайними заняттями, де можливе і доцільне використання комп'ютерів для вирішення приватних завдань уроку, щоб учні глибше зрозуміли тему і творчо проявили себе. Опрацювавши матеріал у віртуальній лабораторії, діти набувають первинних знань, що допомагає їм впевнено самостійно проводити досліди, пояснювати суть хімічних явищ.
В режимі проведення уроку віртуальна лабораторія забезпечує транслювання демонстрацій та довідкових матеріалів, демонстрацію всіх компонентів робіт, мети, реактивів і обладнання, правил техніки безпеки, порядку виконання роботи у віртуальній лабораторії, відпрацювання інтерактивних експериментів, лабораторних і практичних робіт у віртуальному лабораторному середовищі, закріплення знань при виконанні тестових завдань, здатність аналізувати відповідь учня. Шлях інженера до винаходу нової конструкції апарату технологічної лінії, а хірурга до створення штучного серця з поліуретанового термоеластопласта і титану починається з вивчення періодичної системи, будови і функцій організмів за допомогою електронних програмних засобів, зрозуміння принципів, за якими працюють механізми, і зуміння органічно поєднувати біосферу і техносферу. А тому, безперечно, є теза про те, що перші кроки на цьому шляху людина повинна здійснювати в шкільному комп'ютерному класі. Засвоєння учнями сучасних інформаційно-комунікаційних технологій – нагальна потреба сьогодення, і головне завдання сучасного вчителя – допомогти учню у розв'язанні цього соціально-педагогічного надзавдання. Позаяк сформовані уміння, які спираються на міцні знання основ природничих наук, формують у дітей ключові компетенції – вивчати, шукати, думати, співпрацювати, створюють передумови для успішної адаптації випускників середньої школи і повнокровної реалізації їх творчого потенціалу і здібностей в нових умовах навчальної або професійної діяльності, формують його готовність взаємодіяти з соціумом, що є ознакою успішності процесу соціалізації особистості підлітка.